Добрий день, малята! Продовжуємо читати нашу книжечку «Дарунок різдвяної зірки». І сьогодні ми будемо читати вже другу розповідь, яка називається «Чарівна ніч». Наближався святвечір. У квартирі Матвійка тривало приготування до урочистої сімейної вечері. Попри те, що Різдво хлопчик і його матуся мали святкувати самі. Матвійко пообіцяв татові, що буде вічливим і піклуватиметься про маму, коли той поїде на роботу за кордон. Але тата не було вже понад рік, і доволі важко опікуватися мамою, яка весь час на чергуваннях у лікарні. Добре, що сьогодні вона влаштувала так, щоб усе було як раніше. Повісила на вхідних дверях ялинковий вінок, у гілки якого були плетені шишки, красиві банти та скляні кульки. Вранці вони сходили на базар, де продавали розложисті, привезені просто із лісу деревця. Візьмімо цю, найбільшу. Попри те, що ялинка була важка і висока, вони разом притягли її додому, а тоді прикрасили цукерками, кольоровими скляними кульками, миготливими гірляндами і сухозлітками. І мама нарешті мала вільний час. Матвійко жалкував лише, що вже не вірив у святого Миколая. Торік, коли той прийшов з подарунками, хлопчик узяв його за бороду, а вона раптом лишилася у його руках, а Миколай виявився Тарасом із першого поверху. Запали сутінки, і на небо зійшла перша зірочка. Мама накрила стіл крохмальною скатертиною і запалила свічки. Вона поклала під скатертину сіно, і Матвійко допомагав їй носити страви, адже їх мало бути дванадцять. Смажений короп, смачний оселедець із цибулею, вареники лишилися на сам кінець, а спершу мама обережно внесла каструлю із грибною юшкою і потягнулася за пампухами. І саме цієї миті у її кишені задзвонив телефон. «Я хочу святкувати Різдво», – сказав Матвійко. «Справжнє Різдво Христове». Любий, пані Марта після хвилинної розмови по телефону була дуже стурбована. На жаль, ми мусимо трохи зачекати. Це телефонували з лікарні. Мені я мушу якнайскоріше туди їхати, бо потрібно на операції. Ми поїдемо разом, і ти посидиш у приймальні, погортаєш книжку. То й що із цього, що ти їм потрібна? Розсердився хлопець. Хай собі візьмуть когось іншого. Синку, важко зітхнула пані Марта.
А тобі відомо, що деякі діти навіть на Різдво мусять перебувати у лікарні, а деякі дістають там шанс на життя. До нас саме привезли серце для когось, хто нетерпляче на нього чекав. Поки вона це пояснювала, Матвійко зрозумів, що це справді важливо, навіть важливіше за святвечір, попри те, що до цієї миті хлопчик вважав, що нічого важливішого вже й бути не може. Він почав за своїм звичаєм схлипувати у рукав, але швидко припинив і тільки зі смутком дивився на ялинку. Чудовий святвечір ми влаштуємо собі пізніше, добре? Умовляла мама, натягуючи на нього черевики, куртку і шапку. Вони вийшли із дому, коли на темно-синьому небі вже запанувала ніч, і Матвійкові підморгували сріблясті зірки. Торік він дуже чекав на появу першої зірочки, бо саме вона сяяла якнайяскравіше, і з її появою можна сідати вечеряти. Але сьогодні було геть не так. До центру здоров'я дитини мама і син їхали останнім, зовсім порожнім автобусом. У автобус разом із ними сів якийсь старигань у полатаних штанях і зношеній куртці. Він мав вигляд безхатька, попри те, що на голові у нього була червона шапочка Миколая. Незнайомець крутив у долонях маленьку скляну кулю, і вона магнітом привертала Матвійків погляд. У ній, немовби втоплена у золотий пісок, світилася маленька віфлеємська стайня із звірятками. Там були барани, кози, навіть віслючок, а також жінка і чоловік, одягнені у довге барвисте вбрання, і верблюди, на яких їхали волхви у строкатому одязі. Був іще хтось, але цього хлопчик уже не зміг роздивитися. Візьми, будь ласка, це для тебе. Старигань усміхнувся і дав йому кулю. Хлопчик узяв іграшку в руки і відчув незвичайне тепло, що ширилося від неї, начебто вона дуже довго лежала на сонці. Це було дивно, бо незнайомець, перш ніж Матвійко встиг подякувати йому, раптом десь випарувався. Його ніде не було. Мамо, хіба пан уже вийшов? Спитав хлопчик здивовано. Який пан, любий? Озвалася занурена в думки мама. Як таке може бути? Хіба вона нічого не помітила? Матвійко заховав кульку у кишеню штанів. Тепер це буде його найбільша таємниця. Веселих свят, побажав їм водій, коли вони виходили. Якби ж то, подумав хлопчик зі смутком, свята починалися не так, як він собі уявляв. Залишайся тут і не ходи туди, куди заборонено. Пані Марта всадовила сина у куточку медсестер, А сама переодягнулася у білу форму і шапочку. Вона побігла собі мерщій у справах, але Матвійко не мав наміру сидіти без діла в приймальні. Зрештою, тут стільки всього відбувалося, коридорами і дитячими залами прогулювалися товсті Миколаї у червоних шапках з помпонами і прекрасні сніжинки у білих сукнях. Це були волонтери одного із фондів допомоги хворим дітям. Вони аж згиналися під вагою мішків, до яких батьки поклали куплені діткам подарунки. Однак увагу хлопчика привернув високий худенький клоун у чорному капелюсі. Він жонглював м'ячиками, мав ніс картоплинкою, а з-під капелюха у нього стирчали сріблясті кучеряві пасма. Проходячи повз хлопця, клоун зупинився на мить і сказав: «Може, ти хочеш відвідати приятеля?» «Не хочу», – кинув розлючений на весь світ Матвійко і вже хотів обминути клоуна, але той притримав його за руку. «А може, ти хочеш зустрітися з Артемком? Батьки до нього ще не приїхали. Він у палаті номер два». Матвійко висмикнув руку і рушив далі, пробурмотівши собі під ніс, що не має наміру нікого відвідувати. Але потім він подумав, що це неправда. Урешті до повернення мами лишалося ще багато часу. Він тут занудиться насмерть. Отже, хлопчик зазирнув до палати номер два, однак там нікого не було. Лише у коридорі біля входу у палату стояв і хлипав малюк, одягнений у піжаму зі слониками. Це, мабуть, і є Артемко, подумав Матвій. Не бійся, прошепотів він, але ці слова спричинили протилежний ефект. Малюк розридався. О, цікаво, що б ти сказав, якби просидів тут так само довго, як я, і мама до тебе не приїхала б. Я би був розлючений, кинув утішливо Матвійко і згадав стариганя з автобуса. Хлопець вийняв із кишені кулю і показав Артемкові. Обидва дивилися на фігурки всередині, і в них було враження, наче ті запрошують їх до себе. Вони вдивлялися і очей не могли відірвати від цієї чарівливої речі. Раптом хлопчики опинилися на вузенькій кам'янистій дорозі, що вела до вирубаної в скелі печери. Обабіч неї росли інжирні дерева та фініки. Що це? Здивувався Матвійко, адже не впізнав цього незвичайного місця. Сонце давно вже сіло, але небо освітлювала палахкотливим сяйвом велика зірка. Десь високо лунала красива музика, яка ніби запрошувала до печери пастухів, убраних у довгі накидки і узутих у шкіряні сандалі. У руках у пастухів Матвійко побачив сучкуваті палиці. Спостеріг також, що за ними йшли, бекаючи, білі овечки і рогаті барани.
Тут було навіть кілька віслюків. Артемко потер кулачками очі, які дедалі більшали від захвату. Це віфлеємська зірка! Вигукнув він і аж підскочив із радощів. Ми на дорозі до стайні. Як світить? Світло дедалі яскравішало, адже зірка, яка пливла небом, опустилася так низько, що майже торкнулася краю печери. Стало видно, як удень. Увійшовши до середини, хлопчаки побачили неймовірне. Марія сиділа на сіні і колисала на руках загорнене у пелюшки дитятко, яке спало, а Йосиф спостерігав за ними, вдивляючись у новонародженого, сповненим любові і радості поглядом. Нова радість стала, яка не бувала, залунав спів ангелів. Пастухи радо долучилися до нього. Алілуя! Вони стали півколом на коліна перед маленьким Ісусом. Бе! Радісно забекали овечки, а барани схилили голови і тицялися в нього писочками. Іа, іа! Ревли віслючки, провіщаючи світу, що народився Господь. Це справжнє Різдво. Матвійко і Артемко підійшли до ясел і зворушено дивилися на Марію і дитя. Раптом дитя розплющило очі і простягнуло до них ручки. Матвійко і Артемко теж подали йому руки, а дитя, доторкнувшись до них, усміхнулося хлопцям і разом із цією щирою усмішкою полинули у світ добра, кохання і милість Божа, якими Спаситель щодня сповнює людські серця. Артемко, побачивши цю усмішку, відчув, як він має ще вдосталь сил, щоб подолати хворобу. А Матвійко, хлопчик умить збагнув, що Різдво насправді чудове, сам він надзвичайний, а мама його дуже любить. Зненацька один із пастухів вийняв дерев'яну флейту і подав Матвійкові, а він, попри те, що ніколи не вчився грати на жодному музичному інструменті, подув у неї, і звідти полинула божественно прекрасна музика. Йому стало так весело і так легко на душі, що захотілося одразу розказати про це мамі. Тільки де ж її шукати? Раптом вони опинилися на дивані у кімнаті медсестер, а у Матвійкових вухах весь час звучала та прекрасна янгольська музика. То ви тут? Вся лікарня вас шукає, і тут також шукали. Але втомлена пані Марта зраділа, коли син радісно кинувся їй на шию. Останнім часом він ображався на, на неї. Аж тут, що сталося? Дитину хтось підмінив? Що ти робила? Матвійко міцно до неї притулився. Ми подарували дівчинці нове серце, відповіла мама серйозно. Скоро вона зможе бігати і бешкетувати з іншими дітьми. Вона немов би дістала нове життя. Це справді дуже важливо, тому я не могла її облишити. Пані Марта глянула на сина із тривогою, але Матвійко був щасливий. Не переймайся, матусю, усміхнувся він. Я одержав у подарунок від Миколая справжнє Різдво, ну і нового товариша.
Це чудово. Пані Марта мала розгублений вигляд. Вона повернулася до Артемка, що, що стояв поряд. Твої батьки приїхали, заспокоїла вона його. Їхній потяг застряв десь дорогою між містами, тому спізнився. О, дивися, уже йдуть. Артемко побіг до них так швидко, як тільки міг. І його мама зауважила, що він зовсім не пригнічений, а навпаки, аж випромінює радість. Ісус нарос- народився. Я був у цей час у стайні, пояснив Артемко. Батьки пригорнули сина і пішли до ігрової кімнати. А Матвійко рушив із матусею до виходу. Ми ще встигнемо на різдвяну службу, сказав він весело. А знаєш, мамо, я вмію грати на флейті. Це Різдво і справді чудове. Малята, ось така чарівна ніч відбулася у Матвійка. Дякую вам за увагу.